четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, в неділю святих жон-мироносиць, митрополит Черкаський Канівський Феодосій передав у дар Черкаському Марфо-Маріїнському сестринству милосердя мікроавтобус для використання в соціально-благодійній роботі. Чин освячення транспортного засобу пройшов на Христо-Різдвяному архієрейському подвір'ї міста Черкаси.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Це придбання відкриває черкаським сестрам милосердя набагато ширші можливості соціального служіння, ніж були до цього. Відвідування лікарень, інтернатів, дитячих будинків і будинків для людей похилого віку, місць проживання переселенців і доставка туди гуманітарних вантажів тепер будуть здійснюватися Марфо-Маріїнськими сестрами на власному транспорті.
Благословляется и освящается колесница сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется и освящается колесница сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Звертаючись до сестер милосердя, митрополит Феодосій привітав їх зі святом святих жон-мироносиць, подякував за їхні труди і закликав церковних трудівниць приділяти сьогодні особливу увагу проповіді миру в нашому суспільстві. Архієрей закликав сестер до активного гасіння тієї суспільної пожежі ненависті та злості, яку штучно розпалюють і підтримують серед людей на тлі воєнних дій. Ваша проповідь має стати проповіддю миру, а ваше служіння – служінням миру, наголосив черкаський архієрей.
Девушки, как ваше впечатление?
Мы едем!
Девчата.
Ура!
Дорогой владыка Феодосий, мы, сестры милосердия Марфо-Мариинской обители, благодарим вас за оказанный подарок вами микроавтобус. Благодаря вашему подарку мы сможем активно выполнять наши сестринские обязанности.